Якщо би ти придумала свої гроші, як би вони називались і як би вони виглядали?
Різнокольорові.
Так, а як би вони називались?
Веселка.
Ем, гроші були золоті, а називались, а називались ем, ем, квітка.
Мені вже бабуся Таня сусідця дає гроші, коли я до мами їду в Вінницю.
Ем, серебристими або золотими.
А як би вони називалися? Як би ти їх назвала?
М, Золоті гроші і серебристі гроші.
То якої форми вони б були?
Де кві, м, квіткою.
Тобто золота монета у формі квітки.
Так.
З чого б вони були зроблені?
Ем, прямокутно.
Так, а з чого вони би були би виготовлені?
З бумаги.
А якби ти зміг створити свої гроші, як би вони називались?
Ого, я, я їх створяю, коли мені, мені коли мене бабуся Таня дає, а мама мені монетки дає, бо я вже собі в паровоз наклала кучу монеток.
Що б за них можна було купити?
М, Якусь іграшку. І ем, якийсь блокнотик.
Що б ти за них хотіла купити?
Кімнату.
Так, що в тій кімнаті було?
І ліжко, шкаф, і стіл, і стілець.
І як твої гроші називаються?
Там є п'ятдесят, десь п'ятнадцять, десять, п'ять і одиничка.
Як ти думаєш, що можна було би купити за ці гроші?
М, Пити ем, можна або цукерку, або щось, або шоколадку.
Ти коли виростеш, зможеш створити свої гроші?
Ні, бо в Україні вже є гривні. Я хочу, щоб цими грішми користувались усі.